Державний навчальний заклад Свалявський професійний будівельний ліцей розташований в мальовничому куточку Закарпатської області, місті Свалява. Наш навчальний заклад готує кваліфікованих робітників з різноманітних професій. Столяр-будівельний паркетник. В майстернях учні виготовляють столярні вироби різної складності, беруть участь у будівництві при виготовленні і встановленні дверей і вікон, вбудованих меблів, обліцювання стін панелями тощо. Електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник силових мереж та електроустаткування. Уроки проводяться в кабінеті технології електромонтажних робіт та електроматеріалознавства. На уроках учні вивчають основи будови електроустаткування, електричні схеми та правила виконання електромонтажних робіт. В майстерні учні працюють з макетами, технічною документацією, вивчають принципи роботи електроустаткування та вимірювальних пристроїв. Слюсар із складання металевих конструкцій, електрогазозварник. Уроки проводяться в кабінеті технологій зварювальних робіт. Виробниче навчання в сучасній електрогазозварювальній майстерні, яка обладнана за вимогами сьогодення. В майстерні виготовляють різні вироби з металу з елементами ковки. Маляр-штукатур – одна з найактуальніших професій в сучасному будівництві. Користується попитом на ринку праці. Маляр – це не тільки будівельник, а й дизайнер, художник.
Руками майстрів і учнів проводяться ремонтні і оздоблювальні роботи сучасними матеріалами за новітніми технологіями. Швачка кравець. Естетично та вміло обладнана майстерня швачок дає змогу навчити правильно та якісно виконувати операції по виготовленню дитячого, жіночого та чоловічого одягу, виховувати творчу особистість, прививати смак до вміння одягатися гарно і привабливо. Обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору. На уроках теоретичного навчання учні здійснюють складання первинних документів по руху товарів, матеріалів, розрахунки по собівартості, облік касових операцій. Уроки виробничого навчання дають практичні навички в оформленні бухгалтерських документів. В комп'ютерних лабораторіях встановлено сучасне обладнання, постійно проводиться оновлення парку комп'ютерів, удосконалюються мережеві технології. Наші учні беруть активну участь у позакласних заходах, вечорах, творчих зустрічах, концертних програмах.
Для учнівської молоді працюють спортивні секції і гуртки з настільного тенісу, волейболу, футболу. На гуртках технічної та художньої творчості учні разом з майстрами удосконалюють свої вміння і навички з обраної професії. Гордістю ліцею є духовий оркестр, який носить звання народного. Запрошуємо на навчання в Свалявський професійний будівельний ліцей.